Привіт! Зараз попрацюємо верхньою частиною нашого тіла і зробимо рух, який називається кач, від слова качати, розкачувати. Як він виглядає? Ось таким чином. Працює переважно верхня частина тіла, але ноги, нижня частина, нам також допомагають. Ми переносимо вагу з однієї ноги на іншу ногу. Переносимо вагу, і по мірі того, як ми переходимо на одну з ніг, ми коліна цієї ноги згинаємо. Корпус при цьому розкачується зі сторони в сторону. І при виконанні цього руху ми намагаємося зробити так, щоб корпус робив більш об'ємні рухи, ніж нижня частина. І тут є ще така історія, що ми починаємо рух, наприклад, з правої сторони, і при цьому ліва сторона корпусу у нас піднімається, ми ніби заносимо її. І зараз через верх, уявіть, що вас хтось за ліве плече намагається підняти, через верх ми переводимо корпус на іншу сторону і його нагинаємо. При цьому вага в нас також переходить з правої ноги на ліву ногу. Ще виникає таке відчуття, ніби ми виштовхуємо себе з правої ноги, розгинаючи коліно, і переносимо цей імпульс, який створюється правою ногою, ми його передаємо у верхню частину, у плече, і потім переносимо вагу на іншу ногу, і після цього нагинаємо ліве плече і витягаємо його якомога далі у протилежну сторону. Давайте ще раз. Я починаю з правої ноги, коліном правої ноги я себе розкручую, при цьому ліве плече піднімається. І тепер ліве плече я спочатку посилаю вверх, при цьому переношу вагу на іншу ногу і потім його нагинаю в протилежну сторону. Якщо ви бачили, як спортсмен виконує прыжки через жердину, він відштовхується від шеста і потім він летить не рівненько над землею, а він ніби набирає отакий от Розмах вверх, і потім через верх він вже над жердиною опускається. Ми робимо так само. Ми спочатку, нам треба відчути, що ми наше плече заносимо вверх, виштовхуємо його від протилежної ноги, а потім вже ми його опускаємо. При цьому ще вмикаються м'язи, які в нас між ребрами. Ми не тільки створюємо імпульс від однієї з ніг, а ще й виштовхуємо нашу верхню частину корпусу, ніби намагаємося її ще вище підняти. Розтягуємо себе вверх. І ми м'язами, які в нас між ребрами, себе піднімаємо, піднімаємо, вагу переносимо, і потім вже тільки корпус працює, коли ми його нагинаємо. Теж ось ці м'язи працюють, коли ми нагинаємося. Тепер давайте я вам продемонструю ці рухи, ви подивитесь і щоб побачили, як в нас імпульс створюється в одній з ніг, і він виштовхує протилежне плече. Перенесла вагу на ліву ногу, перенесла вагу на праву ногу, перенесла вагу на ліву ногу, коліна згинаються, розгинаються, згинаються, розгинаються. І зверніть увагу, що в цьому русі бере участь і голова. Тому що якщо я буду працювати без голови, то моє тіло буде виглядати сковано. Тому спочатку в нас рухається плече, голова ніби трошечки відстає, а потім ми рухаємо плечем і головою цей рух закінчуємо. Руки при цьому роблять ось таку невеличку хвилю. І зверніть увагу, що хвиля руками в нас починається від плеча. Це не просто розмахування рукою, а я роблю підйом плеча, потім його прокручую назад. Що хтось не робить, не піднімає плечі, я піднімаю і потім його опускаю. А комусь зручніше робити просто назад, відводити. Я особисто трохи піднімаю, але потім обов'язково, якщо ви будете піднімати плече, обов'язково прослідкуйте за тим, що ви його потім опускаєте назад, ніби вкручуєте в лопатку, опускаєте назад, щоб у вас шия не пропала. Тому що якщо ми піднімаємо плече, у нас пропадає шия. Слідкуйте, щоб цього не було, щоб шия у вас була довга і красива. І тепер ще раз ці рухи показую. Грудну клітину я трошечки вперед виштовхую. Це дозволяє мені і плечами легше працювати. Руки роблять хвилю, ноги мене виштовхують з однієї сторони в іншу, і потім корпусом я нагинаюся.
Уявіть, що вам треба волосся з однієї сторони перевести на іншу сторону. Ось такий рух. Бажаю успіхів!